Друзі, презентую вам сорт фіалки АВ Серце матері. Прекрасний сорт, якщо подивитися у гуглі, то цей сорт виглядає отак. Дуже схоже, це не серце матері, це малена, але він дуже схожий, навіть колір такий самий, простий або напівмахрові квіти, але особливістю цього сорту з АВ Серце матері є те, що він дуже схильний до спорту. Тобто він втрачає батьківські ознаки і цвіте так, як йому подобається. І дуже часто отримуємо от такий спорт. Величезні, до 8 см квіти. Постійно цвіте. Навіть коли квітів небагато, воно таке враження, що цілий букет їх стоїть. Сорт класний, але невідомо, як він зацвіте наступний раз. Контрастна облямівка ми бачимо, да? Струмочки, класний, дуже я рекомендую.